Микола Миколайович, чуєте мене? Добрий ранок.
О, чую.
Ці кадри зняті в одній з київських лікарень 2 тижні тому. На них поки ще народний депутат Микола Тищенко, підозрюваний у незаконному позбавленні волі учасника бойових дій, лежить, як він сам стверджує, з підозрою на інфаркт.
Як себе почуваєте? Миколайович, як себе почуваєте?
Погано почуваю.
А що з вами?
Ну, серце.
За дивовижним збігом обставин, саме цього дня Тищенку мали продовжити термін домашнього арешту.
В суді. В суді. Тому що мені, дякую, в суді. Вам смішно, мені ні.
Але до суду Тищенко не з'явився. Серце хватонуло, принаймні так стверджував сам депутат. Щоправда, коли Тищенко у лікарні побачив камери, його трохи відпустило, і він зміг вийти з палати на розбірки.
України Тищенко Микола Миколайович, ви ведете відеозйомку незаконно. Видаліть, будь ласка, те відео, яке ви знімали про мене.
А ось так того дня Тищенка повертали додому. На цих кадрах явно видно, що йому або дуже погано,
Через хірургію.
або ж він доволі майстерно вдає з себе гусінь. Так чи інакше, в ході новорічних свят Микола Тищенко зцілився і прийшов на засідання Верховної Ради України. Та, мабуть, найстрашніше це те, що там, у парламенті, його зустріли майже як римляни зустрічали Юлія Цезаря після завоювання Галії.
Привіт. Дякую. І перегортаю сторінку.
Привіт, я Арсен Цимбалюк, це розбір помьота, і сьогодні ми вимушені говорити про український помьот, а саме про ті перли, які тепер видав Микола Тищенко. Та й загалом про чорний день українського парламентаризму. День, коли ми знову побачили Миколу Тищенка у Верховній Раді. Що ви взагалі думаєте з цього приводу? Поділіться своїми думками в коментарях. Також я прошу вас підтримати наш проєкт лайками, коментарями та репостами в соцмережах, бо ж сьогодні ми не лише поговоримо про повернення Тищенка, але й покажемо доволі рідкісні кадри, зняті під час його, так би мовити, домашнього арешту. Тож нехай це відео побачить якнайбільше людей. Дякую і поїхали!
Привіт, з поверненням тебе.
В цьому відео весь біль і вся трагедія Верховної Ради України дев'ятого скликання. Точніше, біль та трагедія всіх тих, кого можна вважати постраждалими від дій депутатів цього скликання. Наприклад, українського ветерана Дмитра Павлова, на якого Тищенко з охороною свого часу і напав у Дніпрі. Я навіть боюся уявляти, що відчуває військовий, побачивши у Верховній Раді людину, яка вирішила, що в усіх на очах може позбавити ветерана волі. Тож, сподіваюсь, справедливість у цій і не лише цій справах вже скоро буде встановлено. Ну а поки давайте ж проаналізуємо, чому це відео є не лише моторошним, але й хрестоматійним. Таким, що дуже чітко описує найгірші риси Верховної Ради дев'ятого скликання. Народний депутат, який жодного дня своєї каденції не був взірцем для суспільства, а лише розбещував його.
Микола Тищенко, депутат від партії «Слуга народу», влаштував свято для своєї дружини на честь її дня народження. На святі гості були без масок та не дотримувалися соціальної дистанції.
Людина, яка фігурує в цілій низці журналістських і не лише журналістських розслідувань.
Після суспільного тиску і подальшого відкриття електронних декларацій свою декларацію Тищенко подавати не квапиться. Дізнатись, що саме йому не потрібно приховувати від суспільства, можна, наприклад, ввечері під столичними ресторанами. Автомобіль, в який сідає Тищенко, це електричний «Мерседес» В-класу 2021 року.
Той, хто, здавалося б, уже під кінець своєї політичної кар'єри зухвало плює в очі правосуддю і повертається до сесійної зали українського парламенту, до місця, яке мало б бути храмом нашої демократії. Так от проблема в тому, що Тищенка зустрічає інший депутат, який робить вигляд, що є заклятим політичним опонентом Тищенка. А насправді чи не кожну сесію проводить з ним пліч-опліч ледь не в обіймах.
Тобто звичайні люди, звичайні вимушені платити, сплачувати 35% на центральний офіс Віталія А той, на нашу думку, сплачує все пану Ростиславу Шурмі, про що я кажу вже
Ні, ми хто їх кришує? Давайте до офісу президента. Кому? А той кому? Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Ні.
Кульмінацією цього антипарламентського треш-шоу стає підхід до Тищенка ось цієї депутатки. Вона вітає його так, ніби це її друг дитинства, який повернувся ледь не з передової.
Привіт, з поверненням тебе.
До речі, те, що більшість із нас з вами дупля не відстрілюють щодо того, хто це взагалі така, теж є показовою ознакою Верховної Ради дев'ятого скликання.
Ми понаобирали якихось депутатів, яких навіть через 6 років їхньої безперервної роботи в парламенті не можемо впізнати. І в цьому є не лише відповідальність депутатів, але і наша з вами. Ми мали б знати принаймні перші 100 імен від кожної партії, а також їхні програми ми мали вивчати достеменно під час голосування у 2019 році. Але ні, ми проголосували так, аби лише не за старі еліти. Десь це дійсно дало чудовий результат. А десь це дало Миколу Тищенка.
Як кажуть, караван лає.
Ну і Галину Янченко, саме так звати депутатку, яка зустрічала підозрюваного обіймами та поцілунком. Ось вона свого часу на телеканалі «Наш», який належав Медведчуку.
Добре, що піднявся скандал. На сьогоднішній день АРМА – це просто державний рейдер. І я дуже сподіваюся, що мої слова – це не просто слова на ток-шоу, що це буде мати реальне продовження.
Словом, всього кілька секунд спілкування депутатів від «Слуги народу» та «Європейської солідарності» перетворили цей парламентський день на ще один день ганьби дев'ятого скликання. Але, звісно, головний герой цього дня однозначно саме Тищенко. Його заклятий політичний опонент, ледь не заклятий ворог Олексій Гончаренко, мило розпитує у Тищенка про його справи.
Боротьба з кол-центрами.
А той люб'язно відповідає.
Ви знаєте, я повністю передивився, була можливість мене передивитися всі свої парламентські і перегортаю сторінку. Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна.
Отож, Тищенко назавжди відмовився від ідеї боротися з кол-центрами. Цікаво, чи відмовився він від ідеї кришувати кол-центри?
Единоразовая крупная константа, например, там рубль большой. Мы работаем, и мы побежали. Ежемесячная константа. Рубль это не для меня, это надо просто решение. Там, ну, грубо говоря, скажи, надо один раз дать большую константу, чтобы перебить историю на нас, и мы забрали все под себя.
А може, такої ідеї і не було в нього зовсім? Може, це наші з вами вигадки? А злита в мережу розмова Тищенка сфабрикована? Так чи інакше, Тищенко назавжди відмовився боротися не лише проти кол-центрів, але і проти вирубки лісів. Чи що він там робив в контексті цієї вирубки?
Нагадаю, що Тищенко впродовж цілого року очолював так звану тимчасову слідчу комісію «Нацресурс», що мала розслідувати можливі факти неефективної діяльності Держагентств лісових і водних ресурсів, а також Держекоінспекції. Щоб наганяти жах чи то на лісову мафію, чи то на військовозобов'язаних українців, Тищенко виготовив собі і своєму оточенню форму, на якій велетенськими літерами написано ТСК. І навіть після того, як Верховна Рада офіційно ліквідувала весь цей цирк, Тищенко впродовж іще одного року продовжував вишивати в цій уніформі і з кимось боротися. Боротьба з кол-центрами, до речі, саме під егідою цієї, наче як екологічної ТСК, також і відбувалась.
Працює ТСК «Нацресурс» Верховної Ради України. Дуже багато інформації щодо роботи рашистських ботоферм у місті Києві, які шахрайським шляхом оманюють, а заздалегідь це саме літні люди.
Словом, попри нещодавнє ушпиталення і попри те, що вже 10 січня Тищенко знову має постати перед судом і, скоріш за все, його знову відправлять під арешт, перепрошую, під домашній арешт, Тищенко вирішив прийти і потусуватися у Верховній Раді. Що це було? І навіщо? Я чесно не розумію. Якщо у вас є версії, поділіться в коментарях, навіщо це було Тищенку. А я вам поки розкажу і покажу іще дещо, чого я в цій справі взагалі не розумію. Виявляється, навіть під час свого домашнього арешту Тищенко брав участь у діяльності Верховної Ради. У своєму телеграм-каналі, на який підписана невелика кількість гурманів, Тищенко хизувався тим, що бере участь у засіданні, наприклад, комітету з питань бюджету. І виявляється, та дещо більша кількість гурманів, що підписані на заклятого опонента Тищенка Олексія Гончаренка, були в курсі про це, а нам навіть не сказали.
Яка ваша пропозиція зараз? Скажіть, будь ласка.
Мені не треба розказувати, бо ми з вами на одних посадах. Розказувати, як відбувається робота в комітетах.
Так більше того, пан Микола, ви ж не зможете захистити їх на засіданні, тому що ж ви під домашнім арештом.
Олексій, я буду вас просити, буду просити захищати народ України. І так само
Готовий захищати народ України.
Взагалі в них там дуже цікаві і емоційні розбірки. Шкода, правда, що більша частина слів, які вони виголошують, та емоцій, які нібито транслюють, Не мають взагалі жодного відношення до їхніх справжніх думок та почуттів. Принаймні в мене складається таке враження. І дуже приємно, що за такими політичними баталіями більшість українців стежить не з корвалолом в руках, як раніше, а з попкорном. Велика війна давно провела чіткий водорозділ між справжністю і фальшем. Принаймні, як мені здається, для більшості з нас. Але це ще не всі пригоди Тищенка, про які він, виявляється, весь цей час звітував своїм підписникам у Телеграмі. Виявляється, Тищенко під час домашнього арешту хизувався іще й варенням, подарованим йому іншим нині підсудним нардепом Євгеном Шевченком, незадовго до того, як сам Шевченко отримав підозру в державній зраді. Так я от думаю, може, це якесь незвичайне варення, а Тищенко – це ніяка не ганьба українського парламентаризму, а просто жертва цього варення. Може, воно наколоте. А Тищенко – це насправді взірцевий патріот та депутат, якого вороги просто накачали якимось неправильним варенням через цього Шевченка. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то почитайте ось цей допис Тищенка. Тут він пише, що намагається, цитую, «сидіти і не підіді». Але хтось йому не дає. Не дає мовчати. Можливо, це і був натяк якраз на варення і крик про допомогу. Не виключаю цього, але, звісно ж, я так не думаю. Я думаю, що Микола Миколайович просто сам по собі щиро не розуміє, в якій країні він живе і що в цій країні відбувається вже 11 років. Звісно, я вважаю, що кожен і кожна мають право на помилку і навіть на багато помилок, але тільки в тому випадку, якщо людина або визнає ці помилки та виправляє їх, або несе за них відповідальність, або і те, і інше. Мені здається, що пан Тищенко все зрозуміє тільки коли почне нести реальну відповідальність за свої дії, згідно з законом. Мабуть, ви пам'ятаєте, що я свого часу випустив чимало матеріалів про Миколу Тищенка, і більшість із них були, так би мовити, з гумором. Але, знаєте, чомусь цього разу настрою жартувати взагалі нема. Як на мене, це вже не смішно. Тож кілька серйозних і важливих слів наостанок. Поведінка Тищенка і його справа загалом – це дуже важливе нагадування для нас із вами про недосконалість української правоохоронної системи, в цьому випадку Кримінального процесуального кодексу, який не передбачає для підозрюваних у викраданні людей і позбавленні їх волі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ні, найжорсткіший запобіжник для таких підозрюваних – це всього-навсього домашній арешт. Так само неадекватно наш кримінальний процесуальний кодекс ставиться і до підозрюваних у корупції. Будь-який підозрюваний у кримінальній справі, пов'язаній з корупцією, Має право вийти під заставу і розчинитися десь біля кордону з Молдовою. І жоден суддя нічого з цим зробити не зможе, бо таке законодавство. Звісно, реформа або ж перезавантаження судів також необхідні, не менше, ніж правки до КПК. Та загалом ця тема реформи правоохоронної системи, вона геть не така цікава і проста, як смішки з окремих депутатів чи, наприклад, яскраві і дійсно важливі кадри бавовни в російському тилу. Та ми маємо приділяти цим непростим темам увагу, якщо ми хочемо хоч якогось цивілізованого майбутнього. Сказати, що та в усьому винний Зеленський або Порошенко, або ще хтось, це дуже просто і дуже привабливо. Але якщо ми з вами хочемо жити в нормальній країні, то ми мусимо, ми зобов'язані розібратись в правоохоронній реформі і змусити весь державний апарат її провести. Це тривалий процес, але вкрай необхідний, якщо ми хочемо побороти корупцію до завершення війни. Принаймні в тих масштабах, в яких вона існує зараз. І при цьому зараз хто-хто, а Верховна Рада могла б почати зі зміни, наприклад, своїх внутрішніх правил та законів про самих себе, які чомусь досі дозволяють таким, як Тищенко та Дмитрук, брати участь у роботі комітетів Верховної Ради, а значить впливати на українське законодавство, за яким будемо жити не лише ми, але й наші діти і, можливо, навіть онуки. Ну і найголовніше, Тищенко, Тищенко, а Сили оборони України ми маємо підтримувати всюди і завжди. Якою б не була корупція, де б не була корупція. Коли нас напряму про щось просять захисники, ми не маємо права їм відмовити. Ось QR-код, а під відео посилання Fund24 TV.ua, за якими я дуже прошу вас підтримати Головне управління розвідки та наш збір для Головного управління розвідки. Також я закликаю вас підтримати нас в інформаційній протидії як зовнішньому агресору, так і внутрішнім ворогам. Підтримати нас можна вашими лайками, коментарями та підпискою на наш канал. Дякую. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!